Ні, ми це робимо актами своїми. Ми сюди.
Що тут всередині?
Різний матеріал, перев'язочний матеріал. Ліхтарик, рукавиці, тонометри лежать. Ендоскоп тут лежить. Ну, в принципі, ну, все, що необхідно.
Отлично. Отлично.
Да.
Ми разом з нашими партнерами Direct Relief, це американська організація, яка допомагає саме українським фондам під час воєнного стану. Ми передаємо 15 рюкзаків ДСНС для швидкого реагування. Тут є 6 відділень з самими необхідними медикаментами та засобами медичного призначення.